Львівщина готова до зими. В один голос ствердять усі відповідні служби і запевняють, солі, піску та техніки вистачить. Новини вже розповідали, міські комунальні служби звітують, сніг падатиме, а транспортних колапсів у Львові не буде. Сьогодні наші журналісти вирішили дізнатися, яка ситуація на Львівщині загалом. Тож, чим саме запаслись у області на зиму, далі Інна Тафійчук.
Боротися з ожеледицею в області будуть тонами піску та солі. Кажуть, запаслися усім необхідним цьогоріч на третину більше, аніж минулого року.
Заготовлено сорок вісім і п'ять десятих тисяч тонн піскосуміші. Тобто на сьогоднішній день можна говорити про те, що піскосуміш для дорожніх господарств і посипки території забезпечена повністю.
В боротьбі з ожеледицею та сніговими заметами допоможе і снігоприбиральна техніка. Щоправда, нову не закуповували, бо не вистачає коштів. Проте чиновники певні, понад три сотні снігоприбиральних машин, які вже є, вистачить.
Техніку би нам вдалося оновити, бо техніка вже і трошки і, і старша, хоча ми останні роки не отримували нової техніки. Останній раз, останній раз у нас була отримана нові одиниці техніки три роки тому назад.
А якщо будуть дуже інтенсивні опади снігу і доведеться тимчасово заборонити рух на дорогах, для відстою автомобілів підготували п'ятдесят один майданчик, де можна помістити майже дві тисячі одиниць транспорту.
Ті місця максимально десь наближені до зручностей водіїв, ну, можливо, не тільки водіїв, а й пасажирів, тому що не виключено, що на тих місцях десь будуть і пасажирські транспортні засоби. Вони поблизу населених пунктів, поблизу десь заправних станцій, де завжди можна, ну, в принципі, обігріти людей.
На випадок надзвичайної ситуації в області також розробляють план дій, аби не трапилось снігового колапсу та не повторилась минулорічна ситуація. Інна Тафійчук, Юрій Матьора. Новини.